Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, зараз у нас 14:24, ми завершили першу торгову сесію і о 15:30 нас очікують новини. Цю новину ми відторговуємо кожного тижня. Одразу хочу сказати, що усе наше ком'юніті абсолютно безкоштовне. Тобто є основний канал, де ми ділимося статистикою, навчальними постами, а також сповіщаємо про трансляції, адже торгуємо на Ютубі майже кожного дня. І усі трансляції є в записі також на каналі. І окремий канал навчання. Особливо рекомендую для новачків, якщо ви вперше заходите у цю сферу, хочете розібратися, дивитеся з першого поста, ознайомлюйтеся, спеціально записували для вас відео. Окремо наголошую на money ризик менеджменті і рекомендую ще до перегляду основи логіки руху ціни, аби значно краще розуміти, в принципі, концепцію логіки руху ціни. Бо у кожному відео її повторювати не хочу. Є ось готове відео. У багатьох відео я також повторював основи логіки руху ціни, але є також вони в каналі навчання. Ну і VIP-канал, де ми торгуємо з вами кожного дня, відторговуємо новини, довгострокові угоди і, в принципі, у нас дві торгові сесії на день. Тож ось у нас була перша сесія, трішечки її переніс, тому що не встигав, і полетіли. Євро-AUD, перший плюсик забрали, банальний аналіз, просто за трендом плюс Фібоначчі. Впевнений плюс перший забрали. GBP CHF це було вже за стратегією з RSI, яка також є в каналі навчання. Останнім часом за нею забираємо достатньо багато плюсів. Але тут був достатньо натягнутий плюсик, хоча на TradingView виглядало значно приємніше. Після цього GBP CHF спробували ще раз зловити корекцію, але тут у нас вже був більш накопичувальний ефект. Ну, про це тут розписав, хто хоче поставити на паузу, прочитає. Хвилинки, на жаль, не вистачило, тому забрали мінус і шукав перекриття. AUD USD попали на фейк пробиття. У нас була сформована зона підтримки ціни, від якої ми купу раз давали реакцію на підвищення. Тут сформувалася акумуляція, але ми перестали валитися нижче. Побачив, що вибилося з боковика і очікував продовження росту. Але все ж AUD USD не спішило пробиватися і пішло на повторний тест нижніх границь. Єврокад від нас втекло, AUD CHF. Ось тут ситуація, на мою думку, була шикарна і мала забирати неймовірно впевнений плюсик. Ще й зловили шикарну точку входу. Також, в принципі, усе тут розписав, не хочу на це зараз тратити багато часу. Хто хоче, зупинить, прочитає і побачить. А у нас закрили тут в повернення, після чого одразу полетіло нижче і виконало навіть свій таргет. Щоб ви розуміли, давайте ось так зроблю. Зайшли ми на ось цій свічці, а в повернення нас закрило ось тут. Я не є емоційним, але ось ця ситуація мене трішечки вивела. Ну і євро-долар знайшли просто ще одне перекриття і забрали вже впевнений плюсик, відповідно зафіксували профіт на 392 долари. Ну а на вчорашній сесії просто забрали три плюси в ряд. Дуже важливо коректно керувати ризиками, тому ще один раз наголошую на money ризик менеджменті. Як би це дивно не було, але чомусь багато людей не розуміють важливості цього і просто пропускають. Через що стабільно, постійно зливають свій баланс до нуля. Але money ризик менеджмент – це банальна математика, яка допомагає знизити ризики. Ну і пропоную переходити до пошуку перших ситуацій. Буквально годинка залишається до новини, тож хотілося б максимально швидко зараз забрати декілька плюсів і також зафіксувати Профіт. А у CHF може сформуватися ситуація, в нас є сильний трендовий рух на зниження, отже ми працюємо також разом з ціною лише на зниження. Локально у нас формується мікроакумуляція, тобто ціна перебуває у невизначеності і торгується від нижніх границь до верхніх, від верхніх до нижніх. Так як у нас загальний тренд на зниження, то цікаво бачити пробиття нижче, тож я хотів би побачити фіксацію ціни нижче попередньо сформованих мінімумів і заходити на подальше пробиття. Але до закриття свічки залишається ще 30 секунд, тож давайте подивимося, як вона закриється. До речі, закрилась достатньо впевнено. Дайте 3 хвилинки і натискаю продати. Дали ще корекцію на ребаланс, тож очікую подальше падіння. Я б навіть сказав, що у нас не просто така акумуляція, а ось такий локальний низхідний рух. Але пробиття все одно хочеться бачити на зниження, і фактично точку входу я взяв просто від верхніх границь. 2,5 хвилинки залишається до відпрацювання. Давайте спустимо 3 секундочки, бачимо гарне продовження падіння ціни і забираю перший впевнений плюс. 184 долари профіту. І формується ситуація по євро-долару. 3 хвилинки, натискаю продати та буду очікувати як мінімум формування корекції. Тут ситуація за стратегією з RSI, яка є розписана особисто мною у каналі навчання. Постарався тут максимально просто усе подати, аби кожен міг розібратися. Стратегія в загальному дуже-дуже проста. По аналізу бачу дуже імпульсивний ріст. Ну і в ось цьому моменті, коли я брав точку входу, RSI був у перекупленості, що також є однією з умов за стратегією, тобто вище значень 70. Ну і також був сформований попередній максимум, від якого ціна давала реакцію на зниження. Тож тут аналогічно я хотів бачити реакцію на зниження. Що мені дуже подобається в цій стратегії, те, що в цій точці я розумію, що є декілька варіантів розвитку подій. Перший — це ми просто полетимо вище, тоді я заберу мінус. Другий — це ми дамо корекцію, після чого полетимо вище, тоді я заберу плюс, тому що я даю час експірації 3 хвилинки, і корекція мене також повністю влаштовує, або ж повноцінний розворот, і також впевнений плюс. Але за цією стратегією дуже важливо, аби був імпульсивний підхід. Тобто в даній ситуації у нас було три великі зелені свічки, ну гаразд, ця сформувалася в червону, але тут вона була все ж таки зеленою. Ось тут також була гарна ситуація, але в протилежну сторону. Бачимо імпульсивне падіння, три великих червоних свічки, була сформована зона підтримки ціни, від якої ціна давала реакцію на підвищення. Ось тут, ось тут, а RSI був у перепроданості, тобто нижче значень 30. Бачимо моментальну реакцію на підвищення і можна було теж забрати впевнений плюс. Хвилинка залишається до відпрацювання, давайте подивимось. 5 секундочок, шикарна розворотна реакція на зниження і забираю другий плюсик. 184 долари профіту. Ну і шукаємо одразу третій плюс. Також, якщо ви новачок, я рекомендую долучитися банально до нашого прямого ефіру і спробувати поторгувати з нами на ефірі. Там ми торгуємо за іншою стратегією на OTC ринку. Цю стратегію ми самостійно розробили і з усіма учасниками ділимось також налаштуваннями індикатора, які ми використовуємо, а саме лінії Болінджера. Але ви можете просто долучитися до ефіру і спробувати поторгувати за сигналами, які буде давати Ігор. В такому форматі на Ютубі ми торгуємо вже понад 3 місяці і стабільно забираємо також плюси. Тому хто хоче переконатися в статистиці, можете зайти в канал, погортати та переглянути.
Статистику або ж навіть перейти на YouTube і подивитися якусь трансляцію в записі. Готую собі час експірації 2 хвилинки, тому що зараз може сформуватися ситуація по GBP AUD. І натискаю кнопочку "Купити", очікуючи подальший ріст ціни. По аналізу. В загальному ціна зростає, отже, ми працюємо також разом з ціною на підвищення. Локально бачимо сформований рівень супротиву, від якого ціна дає реакцію на зниження. Ось тут ми затестили рівень, дали корекційну червону свічку, після чого пробували пройти нижче, але нас не пропустили і сформувалася велика тінь під свічкою, тобто ціна моментально відкупилась. Ось цією свічкою я вже бачу фіксацію тілом вище попередньо сформованих максимумів. Це демонструє силу покупців, і я очікую подальше пробиття цього локально сформованого рівня супротиву. Ну і давайте дивитись за відпрацюванням. Ще буквально хвилинка залишається. Наразі GBP не спішить пробиватися, ну але ще є час. До верхніх границь ми достатньо сильно піджимаємось, тож пробиття тут вже проситься. 5 секундочок залишається. І що, дасть мені плюс чи не дасть? 2, 1, ні. На жаль, закриває мене в мінус. Нічого страшного в цьому також немає. Імпонує те, що під свічками формуються кожного разу, коли ми пробуємо пройти нижче, великі тіні. Тобто ціна відкупляється і справді цікаво вже бачити пробиття вище. На жаль, тут не встигли повноцінно відрости, забрати мене в плюс, але нічого страшного немає. Головне правильно керувати ризиками. Тому в наступну ситуацію просто заходжу в два рази більшою сумою. CHF JPY мені цікаво виглядає, тож 3 хвилинки натискаю "продати" та буду очікувати як мінімум формування корекції. По аналізу. Тут також більше схиляюся до стратегії з RSI. Бачимо, що RSI у шаленій перекупленості, тобто вище значень 70. Є попередньо сформований максимум, який ми давно-давно не тестили. Також бачимо достатньо агресивний ріст з мінімальними корекціями, але подивіться, наскільки багато зелених свічок. Я би сказав, що тут іде накопичувальний ефект, і цікаво було би бачити якусь більшу корекцію, ребаланс на зниження. Але так як заходжу лише на 3 хвилинки, то мене влаштує також незначна корекція, після чого подальший ріст. Ну і давайте подивимось за відпрацюванням. 1,5 хвилинки ще залишається, 5 секундочок, а ось і довгоочікуваний імпульс на зниження. Але дивіться, мене як ніби ще хотіло зрізати. 2, 1, ні, все ж таки закриває в плюсик, 360 доларів чистими є. Тобто, фактично, ось цей повільний ріст я прирівнюю до акумуляції і очікую якогось певного ребалансу. Тут, як бачимо, зловили теж суто корекцію, після чого йде агресивне продовження росту. Так як у попередній ситуації я забрав мінус на 200 доларів, то у цій я повноцінно перекрився і вийшов в плюс на 160 доларів. І схожа ситуація була по євро JPY, але мені вона менше подобалась, тому що ми повноцінно не тестили ось цю зону. Ось тут якраз був вже цей тест, і, можливо, можна було б зайти навіть ось тут. Але все ж не хочу тут вже ризикувати, можемо пробиватися, корекцію вже тут дали, не актуально. В загальному три гарних плюсика я забрав і вважаю, це непоганий результат, можна фіксуватись. Надіюся, це відео було корисним, тоді став лайк, підписуйся на канал і буду чекати тебе на прямому ефірі. А якщо залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях, я усе читаю, на усе відповідаю. Усім профіту!